Ми знаходимося на вулиці Вірменській, на якій розташована арт-галерея «Дзига». З 10 липня в галереї проходить виставка «Ужгородский триптих».
Дорогі друзі, 3 дні тому мені згадалося, що перша так звана закордонна виставка, яка організовувалася Дзигою і саме в цьому приміщенні, так і називалася «Ужгород у Львові». І ще що згадалося, і, мабуть, тут є люди, які добре відають це, що Ужгород завжди підкидав Львівській академії мистецтв надзвичайно талановитих і шукаючих дітей. Один з дітьох стоїть тут перед вами, бородатий, Богдан Корж. Це та людина, яка і першу виставку вона курувала, тобто він знайшов це приміщення, ми, правда, з ним якомусь там ніби далекому родстві. От.
Ми сьогодні приїхали для чого? Щоб показати те, що ми трошки робимо в Ужгороді.
Я в першу чергу хочу подякувати, що ви всі зібралися. Я впевнений в тому, що ви всі цінителі мистецтва, і ви розберетеся, в чому різниця, в чому поєднаність творчості львівської, закарпатської, ужгородської.
Слухайте, які тембри тут.
Добрий вечір. Львів – це прекрасне місце. Можна сказати, що, будучи студентом Ужгородського училища прикладного мистецтва, цей мій учитель, він ходить бородатий, нас сюди привів у Львів, і ми, звісно, влюбилися в нього. Галерея Дзига просто удивительна. Я свої картини писав усю галерею, сюди спеціально для Львіва. Яке буде від них враження, це залежить від вас. Гарно дякую, що ви прийшли.